У брендових бутіках не дозволяють знімати, але я все-таки спробую.
Так, чотириста дев'яносто п'ять доларів, да?
Я таке перший раз бачу, щоб джинси сідали ідеально на мою талію.
А що ти такий довольний?
Мені от старьо не треба.
Привіт! Мене звати Марина Чебуніна і я персональний стиліст, який знає одяг зсередини. Після закінчення університету технологій і дизайну, де я здобула вищу освіту модельєра-конструктора, я пішла працювати на фотостудію стилістом, де паралельно шила недостаючий одяг для зйомок. Це було нелегко, але саме там мене ще більше захопив світ стайлінгу. Пізніше мені захотілося ще більше зануритись в свою освітню діяльність, і я відкрила в Києві ательє по індивідуальному пошиву одягу. Сьогодні я тут, в сонячному Маямі, працюю персональним стилістом. На своєму ютуб-каналі я хочу ділитися з вами своїм життям стиліста, ну і, звісно ж, ходити на шопінг. Тож не забудьте підписатись на цей канал, поставити вподобайку і поїхали на шопінг, де я вам покажу найкращі торгові центри в Маямі. Сьогодні ми приїхали в моє улюблене місце, це район Бел-Харбор. Ми тут жили півроку. Тут знаходяться лише брендові бутіки, тому, як ви знаєте, у брендових бутіках не дозволяють знімати, але я все-таки спробую щось підзняти, щоб було цікавіше.
Bal Harbour Shops – це моє найулюбленіше місце в Маямі. Тут просто неймовірна атмосфера. Раджу кожному побувати там. Це відкритий торговий центр, який пропонує унікальне поєднання тропічної рослинності, сучасної архітектури та брендових бутиків. Також в ньому є доступними ряд особливих послуг, наприклад, особисті консультанти з шопінгу, такі як я, доставка покупок до готелів та інші люксові послуги. Тут можна знайти не тільки одяг та аксесуари, а й вишукану ювелірну продукцію, годинники, косметику, домашні товари та мистецтво.
А що ти такий довольний? У Ваньки подарочки. Подарочки.
Як на мене, ті прикольніші. Це вже стара колекція, мені от старьо не треба.
Ласкаво просимо до Aventura Mall. Це найбільший торговий центр у Флориді. Тут можна знайти абсолютно все від ексклюзивних бутіків до мас-маркету. Цей величезний торговий центр – справжній рай для шопоголиків. Давайте подивимось, що тут можна знайти. Ось бачите цей магазин Aritzia. Це канадський жіночий бренд, він став відомий завдяки своєму елегантному стилю. Тож давайте підемо і подивимось, як якість співвідноситься з його ціною. Моє око модельєра-конструктора не пропустить жодної деталі.
Aritzia пропонує широкий спектр одягу від повсякденних футболок і джинсів до більш елегантного асортименту. Особисто мені тут найбільше подобаються їх елегантні жакети, брюки та спідниці. Вони тут просто відмінної якості. Оцініть самі.
Так, зараз приміряю ось ці костюми. Я взяла різних розмірів. І до них ще є брюки і спідниця. Зараз приміряю.
Abercrombie енд Fitch – це американський бренд одягу. Він став відомий завдяки своєму провокативному стилю. Про нього є дуже класна документалка на Netflix. Рекомендую подивитися всім, хто цікавиться модою та бізнесом.
Abercrombie енд Fitch мав певні відрізки часу, коли бренд асоціювався з елітарною препі-культурою, яка була популярною в кінці дев'яностих на початку двотисячних років. Їх магазини були відомі мінімалістичним інтер'єром з гучною музикою та використанням моделей у якості продавців. Однак вони стикалися з критикою за суперечливі маркетингові кампанії та неінклюзивну політику розмірів.
Так, тут в примірочній така крута штука. Можна налаштувати собі світло таке, як тобі потрібно. О, я ось таке люблю. Так, зараз буду приміряти речі. Ще дуже зручна ця штука, сюди кладеш собі телефон, і він ніде не губиться в цій купі речей. Так, цю сукню, блискітку я вирішила застилізувати ось такою чоловічою футболкою, де написано Miami Dolphins. І додала до неї також таку чоловічу сорочку-куртку.
От, і ще б сюди якесь таке взуття, більш гранжеве або взагалі спортивні кросівки якісь, і було б супер круто. Подобається мені ця футболка Маямі. В цьому комплекті мені дуже подобається поєднання фактур. Тут у мене такі атласні брюки і така велюрова куртка чоловіча. Ну і футболка. Звичайно, можна взуття сюди інше додати, але, в принципі, досить цікавий комплект. І так, дівчата, джинси до вашої уваги, які повністю сидять по талії. Я в шоці сама. Ідеальні джинси. Такі дуже складно знайти, я знаю. А ось в Abercrombie енд Fitch такі є. Я таке перший раз бачу, що джинси сідали ідеально на мою талію. Зазвичай у мене отут ще купа місця, а тут хопа і все. Не скажу, що посадка супер, мені так собі, але колір класний. <laughs> То можна робити так. Так, ще один повсякденний образ склався з чоловічими речами. Я обожнюю тут просто чоловічі футболки. Ми коли тільки приїхали сюди, з Ванькою зайшли в цей магазин. Всі футболки йому тільки тут купили і все, бо він не любить ходити по магазинам. Це сорочка жіноча Abercrombie і ці шкіряні брючки. Ну і останній лот на сьогодні, який я взяла приміряти в цьому магазині, це ось ця спідничка. Хто любить жіночність. До речі, ця штука не просто для телефону, вона ще його заряджає.
І ще один бренд, яким я хочу з вами поділитись, це Urban Outfitters. Обожнюю його за атмосферу та настрій, який він створює.
Urban Outfitters – це міжнародний роздрібний бренд, який спеціалізується на продажі одягу, аксесуарів та домашнього декору.
Я б собі купила ось цю, якби у мене був програвач. Тобі такі штанішки.
Компанія була заснована в тисяча дев'ятсот сімдесятому році у Філадельфії і швидко стала впізнаваною завдяки своєму еклектичному міксу продукції, який часто містить в собі богемний, ретро та вінтажний стиль.
За один день, звісно, я не покажу всі торгові центри, тому що їх досить багато і всі вони знаходяться в різних районах. А саме цей далеко від нас, і в ньому я була два рази лише в меблевому магазині. Тому сьогодні разом будемо дивитися, що тут є цікавого. Торговий центр Shops at Marrick's Park знаходиться в районі Coral Gables. І був він відкритий у дві тисячі другому році. Цей торговий центр мені нагадує парк з магазинами. Центральна площа його повністю озеленена і має велику кількість пальм та фонтанів. У цьому торговому центрі знаходиться понад дев'яносто магазинів, серед яких ви можете знайти унікальні бренди та бутіки. Nordstrom є відомим мультибрендовим магазином в США. Він був заснований у тисяча дев'ятсот першому році двома бізнесменами як невеличка взуттєва крамниця у Сіетлі. В ньому можна знайти продукцію від середнього цінового сегменту до відомих брендів та дизайнерів. Тут я знайшла Topshop. Раніше в Україні він був в Ocean Plaza, і це для мене як якась ностальжи. Бо тоді я пам'ятаю чітко, що для мене Topshop був супер дорогим брендом, і це я не знаю, що я там могла собі купити. Щось на розпродажі, напевно, на розпродажах. Мені дуже подобається, що в цьому магазині знаходиться велика кількість брендів, і можна підійти, спокійно взяти, приміряти, і не потрібно йти окремо в якийсь магазин. Що я можу сказати про бренд Saint Laurent? Це те, що в нього найнезручніша колодка. Мої Zara набагато зручніші, ніж ось оця краса. Це виглядає супер класно, але це капець як незручно. А ось ці туфлі від Alexander McQueen дуже зручні, супер зручні, порівняні з Saint Laurent, то це капець. Я думаю, ви всі бачили і чули про бренд Alo. Це бренд спортивного одягу, і в Америці він просто супер популярний. Тому я хочу собі придбати також щось від цього бренду і зараз піду міряти. Можливо, щось знайду для себе. Хотіла собі коричневий спортивний костюм, лосини і топ. І минулого разу я бачила в цьому магазині тут цей колір, а сьогодні нема, буду міряти інші.
Тепер ми в районі Брікель, серці фінансового дистрикту в Маямі, в торговому центрі Брікель Сіті Центр. Він побудований в такому сучасному урбаністичному стилі. Він вирізняється своїм відкритим архітектурним плануванням з елементами зелених зон. Але над ним є так зване кліматичне ребро, яке допомагає підтримувати температуру у всьому торговому центрі. Тут знаходиться ще один мій улюблений мультибрендовий магазин, схожий за своєю концепцією на Nordstrom. Бренд Saks було засновано ще у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році, а майже через шістдесят років його відкрили на п'ятій авеню в Нью-Йорку. З того часу він став називатись Saks Fifth Avenue. Саме цей магазин в цьому торговому центрі має для мене особливе значення, тому що це був перший магазин, який я відвідала після переїзду в Маямі.
Так, чотириста дев'яносто п'ять доларів, да?
Коричневий Селін. Диви, як вони роблять форму обличчя. Так як я була в Алло, так і не знайшла там собі спортивний одяг, тож вирішила тут зайти ще в Nike подивитись. Можливо, тут знайду щось для себе.
Сьогодні ми на шопінгу в районі Design District. Це не якийсь торговий центр, це концентрація брендових бутиків та ресторанів поміж пішохідних вулиць. Тут можна не тільки шопитись, а й гуляти, що для Америки дуже велика рідкість. А дизайн та архітектура самих бутиків варта окремої уваги.
Ну що, от і завершився мій шопінг. На сьогодні це всі торгові центри, які я хотіла вам показати, хоча їх тут ще досить багато. А в наступному відео покажу все, що я придбала на цьому шопінгу. І не тільки на цьому шопінгу. А ви поки пишіть в коментарях, який із торгових центрів вам сподобався найбільше. Ну і, звісно, ставте вподобайку і підписуйтесь на цей канал. До нових зустрічей! Па-па!